Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, ми разом з вами маленька, але дуже дружня команда, тому попрошу всіх небайдужих, будь ласка, підтримайте нас, підтримайте українськомовний контент вподобайкою. Ну а в нас попереду черговий робочий деньок і біжимо приступати до роботи, тому що її, як і завжди, назбиралось досить таки чималенько, ну і сьогодні будемо її потихеньку розгрібати.
Знаходимося вже в складському приміщенні. Як ви бачите, корито, в якому у нас сипучка. Це означає, друзі, що будемо безпосередньо зараз займатися переробкою і виготовленням гранули. Тато поставив перед нами задачу, яку потрібно реалізувати. Якраз от ця от задача полягає в тому, що нам потрібно зараз переробити сипучку в гранули, комбікорм, якраз який буде у нас предназначатися для кроликів. Робимо це зараз, тому що хто його знає, що у нас буде далі зі світлом. Якраз от про певні тонкощі, нюанси грануляції, ціни на гранулятори, окупиться, не окупиться. Ну, якраз найбільш задаваємі питання ми сьогодні постараємося разом з вами обговорити під час робочого процесу. Ну, як і завжди, будемо намагатися поєднувати корисне із потрібним. Так що, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, всі, хто цього не зробив. Ну, а що робимо ми? Зараз декілька відерок е, сипучки пересипаю в оце от корице, зволожуємо його, е, запускаємо, прогріваємо гранулятор, прогріваємо робочу частину, ну і приступаємо уже до робочого процесу, якраз от під час якого і всі оці нюанси обговоримо. Але першочергово питання, яке ось також дуже часто задається, питання в тому, потрібно зволожувати зернову групу, потрібно якби молоти чи не потрібно, чи можна зерно ну, цільне гранулювати. Значить, гранулятор О Г П сто п'ятдесят, Техномашстрой, двісті двадцять вольт, однофазний, чотири кіловати двигун і три міліметри матриця. Друзі, більше двох з половиною років він у мене на господарстві. Вірою, правдою служить він мені. Працюємо на ньому регулярно. Значить, що стосується сипучки, жодних нюансів і проблем якраз от під час переробки ним її не було. Е, говорю так, як є. Е, в принципі, на однофазному цьому грануляторі жодного разу я не пробував переробляти, ну, цільнозернове зерно. В принципі, То і не рекомендовано, тому що ну, буде відбуватися значно швидший ізнос і роликів, і матриці. Ну а мені в першочергово як власнику то не потрібно. А в цілому можна, там якихось обмежень заводом-виробником немає жодних. З приводу зволоження також, повторюсь, дуже часто задаваємо питання. Знову ж таки, друзі, в залежності від того, який і кому комбікорм оцей призначений. Уже з власної практики від літри до трьох літрів води на сто кілограмів у мене йшло на комбікорм. Саме більше води йде на комбікорм, коли виготовляємо його курочкам-несучкам, тому що там дуже багато у раціоні крейди, кукурудзи. Ну і якраз от в той от комбікорм іде дуже чималенько води, тому що якщо комбікорм дуже сухий, то гранула на виході, ну, вона розлітається і може навіть ставати гранулятор, блокуватися. Якраз от на курячому комбікормі він у мене декілька разів і блокувався за весь оцей час. Але е, годі говорити, працюємо. Ще одне питання, на якому хотілося б зупинитися перед тим, як ми запустимо гранулятор і почнемо працювати.
Друзі.
Якраз от оце от питання для всіх людей, які будуть в подальшому купувати гранулятори, особливо однофазні, адже якраз от ця от проблема притаманна однофазним грануляторам. Для оцих грануляторів дуже важливе, якісне і стабільне електропостачання. Тому у кого погана проводка, будуть проблеми, будуть гранулятори ставати. У кого просадки електромережі і електропостачання також можуть бути проблеми. У нас, слава Богу, проблем глобального характеру із просадками, і з негарним електропостачанням немає. Єдина от проблема, що його досить таки регулярно відключають. Але, в принципі, перед тим, як я купував гранулятор, я консультувався, спілкувався з хлопцями, які працюють на оцих от грануляторах. Як ви бачите, ми собі установили досить таки потужний кабель, який якраз от мінімізує оці от просадки. Ну і у нас до нашого складського приміщення кабель СІП підведений, який також унеможливлює оці от просадки електронапруги. Але оце якраз от дуже і дуже важливий нюанс, на який ну, звертайте увагу, тому що ну, одне діло е, буде глючити і блокуватися, виключатися гранулятор, а інше діло е, через потужні двигуни, які е, здебільшого встановлюються на оці от гранулятори, ви ще можете біди наробити у себе на господарствах через неякісну і слабку проводку, може у вас ще або пожежа початися, або спалити ту ж саму проводку. Тому от на оці нюанси звертайте особливо дуже і дуже сильно увагу. Так, товариство, як ви бачите, робочий процес пішов. Тим часом майже відерце в нас гранулки ми вже набили.
Продуктивність, як ви бачите, в принципі, вона ще не оптимальна, буквально десять-п'ятнадцять хвилинок і продуктивність е, виготовлення гранули стане ще більшою, тому що робоча частина розігріється, ну і, можна так сказати, розгониться сам процес. Гранулка у нас виходить якраз от темненька, за рахунок того, що великий вміст соняшникової макухи. Ну, в принципі, якраз от основний білок, який ми е, використовуємо для наших кроликів. Друге відерце у нас переробляється, охолоджується наша гранула абсолютно примітивним шляхом. У мене немає жодних там столів, вентиляторів, які охолоджують гранулу. Ванна. У літній період часу на підлогу висипаю на звичайний отакий е, мішок. В принципі, двадцять хвилин гранула охолоджена, абсолютно ніяких проблем у цьому немає. Також дуже часто задаваємо питання з приводу того, е, який оптимальний розмір гранули, ну, виготовляти, яку матрицю якраз от, е, під виготовлення оцієї гранули брати. Друзі, у мене на грануляторі стоїть три міліметри гранула, ну і матриця якраз, ну, на мою е, суб'єктивну думку, це оптимально ідеальний варіант е, для виготовлення гранули під усі вікові і видові групи тварин. Можливо, можливо, можна було би е, взяти е, матрицю на чотири міліметри. Якраз оце нам трішечки збільшило би продуктивність виготовлення оцієї самої гранули. А так, три міліметри, знову ж таки, користуюся вже два з половиною роки, і, в принципі, навіть е, думки такої не закрадувалися в голову змінити матрицю. Я вважаю, що це абсолютно не потрібна річ. У мене їдять гранулу е, поросятка, кролики, курочки-несушки, е, індики, коли були індики на господарстві. Тобто, ну, дуже великий спектр. Тепер, друзі, якраз от стосовно ціни і того, чи окупиться колись цей гранулятор і взагалі чи потрібно і вигідно його е, купувати. Значить, в той період, коли я його купував, вартість його була на той момент двадцять чотири з половиною тисячі гривень. Безпосередньо зараз така ж сама модель на сайті завода-виробника коштує сорок чотири тисячі чотириста гривень. Ну і якраз от ціна якраз от вказує на доцільність і правильність нашого вибору, і правильність придбання безпосередньо гранулятора, тому що, ну, сільськогосподарська техніка, техніка, яка займається виготовленням комбікормів, виготовленням різного роду добавок, ну, як показує практика і життєвий досвід, це як золото в банку, воно з часом не дешевшає, а тільки дорожчає. Ну, тому безліч причин, але таке у нас життя. Тому, як мінімум, Як і мінімум, це дуже ефективне, як час показав, вкладання коштів. Що ж до ефективності і до цілеобразності придбання безпосередньо того ж самого гранулятора, друзі, я говорив, говорю і буду говорити, ви повинні відштовхуватися від мети і цілі придбання цього от гранулятора. Якщо ви ставите е, перед собою задачу годувати там одне-двоє поросят і три курки на господарстві, то, на мою суб'єктивну думку, ну, доцільності у придбанні гранулятора, гранулювання комбікормів абсолютно ніякого сенсу немає. Якщо ж у вас ну, таке середнє, я би так сказав, господарство, так як у нас, на якому є і свинки, кролики, курочки, які несуть яєчка, які ми реалізовуємо, е, ті ж самі утятка, ті ж самі гуси, ті ж самі е, іноді бройлери, іноді індики, тобто великий спектр тваринництва на господарстві, якраз от грануляція і гранульований комбікорм допомагає нам дуже суттєво економити, збільшувати конверсії. Тобто, ну, елементарно, той же самий кролик, якщо ми його на місяць менше погодуємо, він відповідно у нас місяць менше буде споживати комбікорму, ну а це пряма економія. Якраз от гранула нам це і дозволяє. Ми вже досить багато і експериментів з татом проводили, і якби все це підтверджено фактами. Тому я вважаю, що для середнього господарства, яке бажає економити, яке бажає заробляти, я вважаю, що гранулятор дуже ефективна і потрібна річ, яка зайвою точно не буде. Так, комбікормик наш готовий, охолоджується, буде трішечки пізніше споживатися нашими кроликами. Ну і ще один якраз от нюанс, від якого я відштовхувався, і він в мене досить вдало реалізовувався після того, як я придбав гранулятор. Я також досить таки немало комбікорму переробляв для сусідів, людей, які зверталися. Ну і якраз от це один із чинників, які можна розглядати і через які можна розглядати придбання комбікормів. Тому що люди зараз навчилися рахувати, люди навчилися вирощувати. Ну і якраз от не усі можуть дозволити собі придбати той же самий гранулятор, але коли вони знають, що у ну, доступі є люди, якби, які можуть переробити їм комбікорм, досить таки часто зверталися. Ми якраз от е, займалися переробкою цього от комбікорму. Зараз ці от питання всі відкинуті, ми не переробляємо для людей комбікорм. Е, все це суто через біобезпеку, тому що А Ч С не тільки нашою областю буяє, а й іншими регіонами України, тому суто карантинні обмеження, через які ми не ризикуємо, тому що ну, можна за це дуже сильно поплатитися. Ну а так, знову ж таки, ви маєте розуміти, на що воно вам. Якщо е, якби всі оті от фактори складаються і ви бачите сенс придбання цього ж самого гранулятора, то я думаю, що ви ні в якому разі не пошкодуєте. Якраз от хлопці, які займаються вирощуванням тих же самих бройлерів, кор, кроликів, свинок, ну, е, підтвердять мої слова.
Якраз оцим от жевжикам, ну і тим, що на дворі, буде призначатися той комбікорм, який ми разом з вами виготовляли. Але, друзі, питання, якраз от, які я озвучив, дуже буде цікаво, чи знайшли ви в них користь. Будь ласка, коментуйте, пишіть в коментарях свою думку з приводу побаченого, почутого. Ну, як і завжди, істина народжується в дискусії, тому, будь ласка, буду всім вдячний за вподобайки, за коментарі. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну а ми разом з вами побачимось в новому відео. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.